Росіяни атакували Україну ракетами. Деякі з них влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в шістьох областях. Дві російські ракети порушили повітряний простір НАТО. В Румунії це заперечують. Британська розвідка заявляє про тактичні успіхи Росії у двох ключових секторах. ДБР та СБУ проводять обшуки на митниці та у екс-нардепів. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я зібрав добірку найбільш помітних подій 352-го дня Великої війни. Сьогодні вранці росіяни здійснили черговий масований ракетний обстріл України. Росія залучила 3 кораблі у Чорному морі та 8 літаків стратегічної авіації Ту-95. Волгодонськ та район Каспія – традиційні місця запуску ракет. Всього вранці та вночі росіянами було здійснено 71 пуск. Українські захисники збили 61 крилату ракету. Вночі росіяни застосували 7 дронів «Камікадзе» «Шахед» із східного узбережжя Азовського моря. Повітряні сили Збройних сил знищили 5 шахедів. Уламки однієї російської ракети упали у Голосіївському районі Києва та пошкодили приватний будинок і автомобіль. На Львівщині неподалік села Кізлів ракета окупантів впала біля автобусної зупинки, але не розірвалася. Ще одна ракета впала неподалік санаторію у Львівському районі. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що російські ракети влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в 6 областях. Запроваджені аварійні відключення, найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. За даними ДТЕК «Енерго», унаслідок обстрілів постраждало 4 теплові електростанції. Двоє працівників станції отримали поранення. Серйозно пошкоджено обладнання підприємств. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію її наслідків та відновлення роботи обладнання. Дві російські крилаті ракети «Калібр» перетнули кордон України з Молдовою. Також пролетіли у повітряному просторі Румунії. Головнокомандувач Збройних сил України Залужний повідомив про те, що орієнтовно о 10:33 ракети були у повітряному просторі Румунії. Після цього знову зайшли у повітряний простір України у точці перетину кордонів трьох держав. Запущені ракети були з акваторії Чорного моря. У повітряних силах Збройних сил України зізнаються, що могли застосувати озброєння для збиття на цих напрямках. Однак була очевидна загроза, уламки ракет могли потрапити на територію цих країн. Тому Збройні сили України ракети на цих напрямках не збивали. В Міноборони Румунії відреагували на це повідомлення і заявили, що найближча точка траєкторії російської ракети до повітряного простору Румунії була зафіксована за 35 кілометрів від кордону.
А от у Міноборони Молдови підтвердили порушення повітряного простору о 10:18. Ракета пролетіла над селом Мокра, а потім над Косауцами. Глава МЗС Ніку Попеску розпорядився терміново викликати посла Росії в Молдові Олега Васнєцова, щоб вказати на неприпустимість порушення повітряного простору Молдови. На інцидент відреагував і президент України. У відеозверненні він сказав, що ці ракети – виклик НАТО, колективній безпеці. Це терор, який можна і треба зупинити. Світ повинен зупинити. Напередодні вночі загарбники завдали масованого удару і зенітними ракетами С-300. По Харківській та Запорізькій областях запустили до 35 ракет, били по критичній інфраструктурі. Внаслідок ударів було знеструмлено 150 тисяч абонентів у Харкові. За годину у Запоріжжі зафіксовано 17 ворожих прильотів. Це найбільша кількість з початку повномасштабного вторгнення. Також вчора росіяни обстріляли 7 територіальних громад Сумської області. Там зафіксовано 97 прильотів, є поранені і руйнування. А так, під час ракетного удару та понад тригодинної повітряної тривоги проводили урок студенти мистецького коледжу Київського національного університету технологій та дизайну. Викладачка коледжу Ольга Морозова поділилася фото та відео. З них видно, як студенти малюють, сидячи прямо на підлозі станції Лук'янівська Київського метрополітену. На тому ж місці в той же час повітряна тривога, летять ракети, працюємо, написала викладачка. Журналісти «Української правди» продовжують слідкувати за розвитком подій навколо ліквідації наслідків масованого ракетного обстрілу. Ми першими повідомляємо перевірену інформацію на сайті pravda.com.ua. Окрім сайту, маємо сторінку, яку залишу у закріпленому коментарі. За цим посиланням «Клуб Української правди». В ньому ви, читачі та глядачі, допомагаєте нам, журналістам. В клубі УП ми стаємо ще ближчими. У Туреччині врятували з-під завалів українку та її 4-річного сина. Відомо, що жінка народилася в Україні, але проживає в Туреччині. Чи має вона турецьке громадянство, не повідомляється. Хлопчика витягли до того, як в уламках відкрився отвір для порятунку. Потім Олену Акгьоль витягли з-під уламків за допомогою ретельної операції і передали медичним бригадам. Наразі відомо, що стан здоров'я матері та сина задовільний. Загальна кількість загиблих у результаті руйнівних землетрусів у Туреччині та Сирії станом на зараз перевищила 20 тисяч. Тисячі людей пропонують удочерити немовля, яке народилося під завалами у Сирії після землетрусу. Коли новонароджену врятували, вона була ще зв'язана пуповиною з мертвою матір'ю. Дівчинка наразі перебуває у лікарні. Дитині дали ім'я Айя, що з арабської перекладається як «чудо». Про це пише BBC. Халіт Аттіа, керівник лікарні, в якому перебуває врятована дитина, розповів, що отримує десятки дзвінків від людей з усього світу. Всі вони пропонують удочерити Айю.
Ще тисячі подібних повідомлень надходять в соцмережах. Відомо, що більше ніхто з родини немовля не вижив. В результаті землетрусу загинула її мама, тато та четверо братів та сестер. Коли дівчинку привезли до лікарні, у неї були садна, синці, вона була холодною і ледь дихала. Зараз стан дитини стабільний. Британська розвідка повідомляє про досягнення тактичних успіхів росіянами у двох ключових секторах біля Бахмута і Вугледара. Розвідка вважає, що на північних околицях міста Бахмут сили групи Вагнера просунулися на 2-3 кілометри далі на захід, контролюючи сільську місцевість біля головної траси М-03, що веде до міста. Крім того, на півдні російські підрозділи просунулися до західної околиці міста Вугледар, де вони знову розпочали наступальні операції наприкінці січня 2023 року. Однак російські підрозділи, ймовірно, зазнали особливо великих втрат під Вугледаром через недоосвіченість військових. Вони втекли і покинули щонайменше 30 переважно неушкоджених броньованих машин в одному тільки інциденті після невдалого штурму. Українські військові майже ніколи не завдають по ворогу ракетні удари з «Хаймарс» та інших високоточних установок без детальних координат, наданих американськими військовими, які базуються в Європі. Відповідну інформацію «Вашингтон Пост» підтвердили три високопоставлені українські та один американські чиновники. Один з українських співрозмовників видання так описав цей процес. Українські військовослужбовці визначають цілі, які хочуть вразити. Ця інформація надсилається старшим командирам, які передають запит американським партнерам для отримання більш точних координат. Американці не завжди надають координати. В такому разі українські військові не відкривають вогонь. Збройні сили України могли б завдавати удари і без допомоги США, але оскільки Київ не хоче витрачати цінні боєприпаси, то зазвичай вирішує не завдавати удари без підтвердження з боку американців. Повномасштабна війна оголила проблеми в армійській медицині, психології та психіатрії. Буває так, що людина, приходячи на медкомісію, не здогадується, що в неї проблеми із психікою, тому що немає досвіду звернень до психолога, немає елементарного розуміння, що таке депресія чи панічні атаки. На фронті це нерозпізнані та нерозв'язані питання перетворюють людину на хворого, ніякого воїна. Олексій Скиртач – член Української асоціації психоделічних досліджень. Він виступає за зміни у законодавчій базі в питаннях застосування психоделіків у особливо важких випадках. На його думку, те, з чим стикається сьогодні піхота в боях, призводить до таких посттравматичних стресових розладів, що звичайна терапія далеко не завжди ефективна. В інтерв'ю «Українській правді» Олексій Скиртач розповів про енергетики та алкоголь на війні, про Арестовича як соціальний транквілізатор та його антипода Бутусова. Про те, на кому тримається українська піхота і хто має більше шансів вижити на фронті, читайте в матеріалі «Української правди». Посилання на інтерв'ю залишив в описі відео.
ДБР та СБУ сьогодні провели спільну операцію з обшуками по всій вертикалі митниці. Обшуки відбулися у центральному апараті Державної митної служби та Волинській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатській регіональних митницях України. В ДБР говорять, щомісячно оборудки на митниці вимивали з державного бюджету орієнтовно до 10 мільярдів гривень. Це третина від того, що мала б збирати установа протягом місяця. Тобто кожна третя гривня з митних зборів йшла до кишень корупціонерів. Тепер же встановлено близько 50 суб'єктів господарської діяльності, які допомагали митникам реалізовувати тіньові схеми. Наразі їхня діяльність заблокована. Правоохоронці нині працюють на окремих ділянках державного кордону та у пунктах пропуску з метою припинення незаконної діяльності та ліквідації контрабандних схем. Нагадаю, 1 лютого Кабмін звільнив керівний склад української митниці. Нардепу від забороненої ОПЗЖ Олегу Волошину повідомили про підозру у державній зраді. Відбулося це на основі доказів, які зібрала контррозвідка СБУ. Як свідчать матеріали слідства, протягом 20-21 років парламентар сприяв військово-політичному керівництву Росії у підривній діяльності проти України. Волошин цілеспрямовано маніпулював суспільною думкою українців в інтересах Росії. У своїх виступах та інтерв'ю нардеп подавав викривлену інформацію про військово-політичну та соціальну сфери України. СБУ спільно з ДБР проводить слідчі дії за адресами реєстрації фігурантів та його родичів. Сам Волошин наразі переховується за кордоном. Також обшуки сьогодні були у народного депутата восьмого скликання Ігоря Котвіцького. За інформацією джерел «Української правди», йдеться про провадження щодо організації незаконного видобутку корисних копалин, що завдало значних збитків державі. Можлива сума збитків може сягати сотень мільйонів гривень. Під патронатом екс-нардепа держструктури надавали спецдозволи на видобуток газу з відвертим порушенням процедур. У результаті сировина на папері коштувала набагато дешевше. Також занижувались реальні обсяги видобутку на державному родовищі. Різницю клали до кишені організатори оборудок. Під час обшуку було вилучено документи, які підтверджують незаконність господарських операцій, засоби зв'язку, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документи, грошові кошти, понад 300 тисяч доларів США, 250 тисяч євро та 1,5 мільйона гривень, законність набуття яких зараз перевіряється. Котвіцького називають бізнес-партнером екс-міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. У 22-му році його дружина Анастасія Котвіцька вивезла за кордон мільйони доларів у валізах. Тоді йшлося про 28 мільйонів доларів та 1 мільйон 300 тисяч євро.
У Москві в Лужниках готується масштабний мітинг-концерт до начебто Дня захисника за участі президента країни-агресора Путіна. Захід має відбутись 22 лютого, за 2 дні до дати повномасштабного вторгнення. Пропагандистське ЗМІ повідомляє, що участь у концерті візьмуть до 200 тисяч осіб. Крім основної сцени, біля стадіону буде організовано зону для історичних реконструкцій, а також для виставки техніки російської армії. Участь у мітингу візьмуть так звані активісти молодіжних і патріотичних організацій. У разі нападу на Німеччину чверть німців готові втекти з країни якомога швидше. Про це свідчать результати опитування Інституту дослідження громадської думки YouGov. Опитування показало, що лише кожен десятий громадянин Німеччини був би готовий стати на захист країни зі зброєю в руках. У такому випадку, однак, 5% німців пішли б добровольцями на військову службу. Ще 6% дорослого населення очікують, що їх призвуть у разі війни і в разі необхідності підготують до національної оборони. Згідно з опитуванням, кожен третій намагатиметься продовжувати своє звичне життя, наскільки це можливо. Майже кожен четвертий німець у разі війни виїхав би з країни якомога швидше. Тут варто зазначити, що німецьке населення сьогодні сприймає Росію як найбільшу загрозу миру у світі. Про це стало відомо раніше з іншого опитування. На запитання, яка країна становитиме найбільшу загрозу в найближчі роки, 82% учасників опитування назвали Росію, 60% опитаних обрали Китай, 52% вважають ядерну державу Північну Корею дуже серйозною загрозою. Англіканська церква схвалила пропозицію дозволити священикам благословляти одностатеві шлюби і цивільні партнерства. Водночас церковні вінчання для таких пар і далі заборонятимуться. Члени синоду також проголосували за те, щоб засудити нездатність англіканської церкви прийняти ЛГБТ людей і шкоду, яку вони зазнали і продовжують зазнавати в церквах. Пропозиція про благословіння для одностатевих пар обговорювалася протягом двох останніх днів єпископами, духовенством і мирянами. Благословення почнуть надавати пізніше цього року, після того, як єпископи доопрацюють свої настанови і сформулюють молитви для священнослужителів. Одностатеві шлюби є легальними в Англії та Уельсі з 2013 року. Проте до цього церква не змінювала свого вчення, навіть попри те, що більшість вірян у цих країнах підтримують одностатеві шлюби. Не відмовте собі у задоволенні поділитися випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите. Лайк і підписка.